Минулого разу, коли я на весь TikTok розказав, яка ж ціна ось цього найдорожчого Євро 5 Мана в Україні, я тоді начитався на пару років вперед, хто я, що я, який я, де я, та й взагалі дуже багато чого цікавого про себе. Але мені абсолютно все одно, скажімо так, щоб максимально культурно. Мені абсолютно без різниці, хто що там писав про мене і так далі, про ціну. Може, ви думали, що будете там щось писати, якийсь негатив, і ціна зменшиться, то знайте, що з того моменту ціна на цього Євро 5 Мана не впала ні на долар. Хто не чув, 50 тисяч доларів ціна ось цього тягача 2011 року випуску. Чому така ціна? Тому що це Євро 5 МАН в максимальній комплектації. Але комплектація, стан, то, що на ньому там гума і ще щось, це взагалі нічого в порівнянні з тим, що цей тягач має рідного 170 тисяч пробігу та 3 тисячі мотогодин. Це оригінальний пробіг, оригінальні мотогодини. Тягач просто в жирнючому стані. Ну і отак, для нових підписників чи для нових людей, хто не знали ціну, тепер ви будете знати. А для старих, ну, рахуйте, що ще раз, хто там писав негатив, можете ще раз продублювати, розписати, хто я, що я і, ну, взагалі, що ви думаєте на рахунок ціни? 50 тисяч доларів за тягач 11 року. Нормально, ненормально?